Друзі, всім привіт! Нарешті я повертаюся на YouTube. Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, що нам робити із нашим ефіром. Давайте для початку перейдемо на CoinMarketCap та подивимося на ринок в цілому. Як бачимо, зараз ефір торгується на позначці менше ніж дві з половиною тисячі доларів, і я вважаю, що це дійсно хороша точка для того, щоб закупитися і в подальшому використовувати наш ефір в різних протоколах для того, щоб отримувати ще додатковий дохід. Таким чином ми можемо розраховувати на ріст нашого ефіру, який я більше ніж впевнений, що буде. Точно сказати не можна, скільки буде коштувати ефір, але я дійсно вірю, що рано чи пізно він буде коштувати шість, а то й вісім, а то й десять тисяч доларів. Тому найперше, що я радив би вам зробити, особливо якщо ви нещодавно прийшли в криптовалюту, то це купити на кошти, які у вас є, ефір, а потім уже розбиратися у різних протоколах стейкінгу, про які ми сьогодні будемо говорити, і заносити туди ліквідність з прицілом на airdrop. На даний момент я заніс свій ефір у такі протоколи, як Symbiotic, Elixir, про які я, до речі, не так давно знімав відео на YouTube, а також писав про нього апдейти у своєму телеграмі. До речі, на відміну від YouTube, в телеграмі я з'являюся набагато частіше, і всі новини з'являються в першу чергу саме в моєму телеграмі. Тому всім дуже раджу підписатися для того, щоб отримувати інформацію в першу чергу і дізнаватися нові способи заробітку. Посилання, як завжди, залишу в описі під даним відео. Все, не буду більше затягувати, давайте тепер переходити до огляду сьогоднішньої зв'язки. А саме, що нам потрібно зробити для того, щоб фармити airdrop одразу від чотирьох проєктів. На даний момент я вважаю, що це дійсно одна з найкращих зв'язок, куди ми можемо занести наш ефір, тому що за допомогою нього ми будемо фармити такі проекти, як Fuel, Mellow, Symbiotic і Renzo. Давайте перейдемо на сайт Mellow. Ось тут ми бачимо різні варіації, куди ми можемо закинути наш ефір. У даному відео ми будемо розглядати варіант саме Renzo Restaking L S D. І як бачимо, то ми будемо тут фармити поінти таких проєктів, як Mellow, Symbiotic та Renzo. Тому натискаємо на даний пункт. Найперше, що нам потрібно буде зробити, це підключити наш гаманець. Це може бути будь-який гаманець, який підтримує мережу ефіра. Мабуть, найпопулярніші варіанти це або гаманець MetaMask, або Rabby Wallet. Зараз я скористаюся гаманцем MetaMask. Підтверджую підключення в себе в гаманці. Попередньо нам потрібно буде поповнити наш гаманець ефіром в мережі ефіру. Один із найдешевших способів, як ми можемо це зробити, це вивести наш ефір із біржі O K X, так як там є одні з найменших комісій. Ну і також потрібно слідкувати, який наразі є газ в мережі ефіру. Це можна зробити, наприклад, на сайті CoinTool.
Якщо комусь цікаво, то посилання на даний сайт залишу в описі під відео. Як бачимо, зараз газ в мережі ефіру приблизно вісім з половиною, що є в принципі доволі непогано. Якщо ви не хочете переплачувати, то можете спробувати поповнити свій гаманець пізно ввечері. Тоді зазвичай мережа є менш загружена і відповідно комісія в мережі буде меншою. Повертаємося тепер на сайт Mellow. Бачимо, що в мене відкрита вкладка Депозит. Актив, який ми будемо вносити, це ефір. І відповідно ми будемо отримувати обернутий ефір, а саме пе зе E T H. Особисто я буду вносити нуль цілих п'ятнадцять сотих ефіру, тому що я не буду мультити і не дуже бачу в цьому сенсу, так як останнім часом проекти дуже сильно відбривають. І моя думка, що краще зробити один хороший аккаунт, ніж розкидати там на десятки бомжів і потім переживати, чи мій аккаунт побриють, чи не побриють. Але якщо у вас є менша сума, то мінімальна кількість ефіру, яку я би радив сюди закидати, то це нуль цілих нуль п'ять сотих ефіру. Також можна закинути нуль цілих один ефіру, але зараз якось дуже багато хто якраз таки закидає нуль цілих один ефіру, тому для того, щоб виділитися трішки на фоні інших, я буду закидати нуль цілих п'ятнадцять ефіру. Тому вписуємо необхідну нам кількість ефіру. На даний момент це триста п'ятдесят п'ять доларів. Я думаю, найближчим часом ефір підросте і ця сума буде чотириста п'ятдесят, а то й можливо п'ятсот доларів. І після цього натискаємо депозит. Одразу хочу сказати, що коли ми будемо обмінювати свій ефір назад, то ми отримуємо не просто ефір, а отримуємо дабл ю ес ті ефір. Але тут немає нічого страшного, пізніше ми зможемо обміняти свій ефір назад. Все, натискаємо депозит. Незважаючи на невеликий газ, комісія тут складає приблизно п'ятнадцять доларів. Все, бачимо, моя транзакція виконалась. Але якщо ми перейдемо у наш гаманець, то бачимо, що поки що наш обернутий ефір не з'явився, його потрібно буде додати вручну. Для цього переходимо на сайт CoinMarketCap, у пошуку шукаємо наш пе зе E T H, і ось тут у нас є такий розділ, як контракти. Копіюємо даний адрес для мережі ефіра, переходимо в MetaMask, далі кнопка Імпорт токенів, натискаємо на пользовательський токен, вставляємо адрес контракту, далі і імпортуємо. Все, бачимо, тепер у нас є наш обернутий ефір. Після цього переходимо на сайт Fuel. Чим мені подобається даний протокол на фоні інших конкурентів, це те, що його ті ві ел на даний момент всього лише сто тридцять сім мільйонів. Щоб ви розуміли, давайте порівняємо його із іншими протоколами стейкінгу, наприклад, Puffer Finance, і тут у нас ті ві ел уже більше ніж один мільярд. Або той же самий Karak, де ті ві ел уже майже вісімсот мільйонів доларів. А це означає, що конкуренція в такому проєкті, як Fuel, є набагато меншою, І шанс отримати airdrop, на мою думку, в такому проєкті як Fuel є набагато вищим. Тут так само під'єднуємо гаманець, який ми поповнювали ефіром. Спускаємося трохи нижче і бачимо наш обернутий ефір. Натискаємо на кнопку Депозит. Обираємо кількість, яку ми хочемо внести. Я натискаю на максимум. Дозволяю використання свого ефіру в гаманці. Натискаю Далі. Все, транзакція апрувнулась. Тепер ще раз натискаю на депозит. Тут у нас ще раз беруть комісію в розмірі приблизно двох доларів. Так, трішки неприємно, але це все разові затрати, які обов'язково окупляться, якщо проект роздасть airdrop. Тому будемо надіятися, що ми зможемо тут отримати профіт і всі наші затрати перекриються сповна. Все, тепер на сайті Fuel я можу бачити свою позицію. Поінти будуть обновлятися кожні двадцять чотири години, і одразу важливий нюанс — це те, що нам потрібно буде тримати наш ефір аж до самого дропу, тому що якщо ми виведемо наш ефір, то усі наші поінти, які ми заробили за період стейкінгу, буде анульовано. Тому краще виділяйте на даний проект суму, яка вам не потрібна буде найближчим часом, для того, щоб ви просто закинули сюди свій ефір і забули на нього на певний період. Після того, як з'являться мої поінти, я також зможу побачити своє місце в рейтингу. Ну і це, в принципі, все, що нам потрібно знати. Це є насправді доволі проста активність, яку ми виконуємо всього один раз. Тобто ми просто закинули сюди свій ефір, фармимо поінти і очікуємо на airdrop. Я би не розраховував тут на якісь дуже великі винагороди, але якщо у вас, наприклад, просто без діла лежить ефір на біржі або на гаманці, то звичайно буде краще закинути його в один із протоколів і мати шанс отримати дроп від проекту. Тим паче, що дропи за такі активності також бувають дуже хороші. Наприклад, дроп від EigenLayer, де люди отримали на один гаманець від тисячі доларів. Плюс у нас тут немає практично ніяких ризиків, свій ефір ми зможемо потім обміняти назад. Ну і плюс єдині затрати, які тут є, це затрати на комісії. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Ще раз нагадаю підписатися на мій телеграм-канал, тому що саме там я буду писати усі новини та апдейти по цьому проекту, по інших проектах. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк та підпишетеся на канал. Всім великих профітів та до нових зустрічей!